Сотня волонтерів з різних куточків України впродовж війни зібрали понад два мільйони доларів для військових підрозділів з Прикарпаття. Волонтерський центр SaveUkraineNow фінансувався з благодійних внесків. Наразі у постійних партнерах фонду вісімнадцять компаній. Вони повсякчас допомагають своїм донатом. Представник фонду Тарас Герула відгукується на запити військових від початку повномасштабного вторгнення. Каже, потреби для армійців повсякчас зростають.
Порівняно з початком повномасштабного вторгнення ці запити дещо видозмінилися, коли на початку повномасштабної війни потрібно було фактично усе, то зараз велику частину, більшу частину всього держава все-таки забезпечує. І наші військові отримують це централізовано з Міністерства оборони, з інших е- органів е- управління військовими підрозділами.
Наразі прикарпатські захисники потребують взуття великих розмірів, засобів зв'язку, оптичних приладів, безпілотних апаратів та автозапчастин.
Нам в тих умовах бойових, безумовно, потрібно не тільки транспорт загальний для пересування, але й спеціалізований транспорт. Завдяки тим пожертвам, благодійним допомогам, які вони координують, значить, вони на нашу бригаду придбали два спеціалізованих автомобіля, які вже успішно в зоні бойових дій використовуються за призначенням. Це, зокрема, паливнозаправник і тентовані причіпи, які також використовуються для того, щоб переміщувалася техніка, щоб переміщувалися матеріальні цінності і таке інше.
Волонтерський центр загалом опікується всіма бойовими підрозділами, де служать вихідці з Прикарпаття. Їхні першочергові запити інколи перевищують фінансові ресурси, які здатні мобілізувати волонтери.
Станом на зараз, звичайно, якщо порівнювати з початком війни, то внески суттєво зменшилися, але тим не менше протягом останніх чотирьох місяців центру вдається стабільно залучати не менше шістдесяти тисяч доларів на місяць. Це достатньо таки велика сума, щоб зреагувати на термінові запити, але цих коштів не вистачає. Нам доводиться обирати, на які запити реагувати в міру терміновості, і центр зараз працює з навантаженням приблизно двадцять п'ять відсотків, тобто ми можемо розширити масштаб закупівель той, який був і минулого року, але тут, звичайно, є питання забезпечення і коштів.
В найближчих планах фонду розширення формату роботи з одноденними заробітними платами. А для тих, хто хоче підтримати військових, на сайті волонтерського центру уже створено електронну форму. Її можна заповнити та долучитися до ініціативи «Один день на місяць працюю для Зе Се У». Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.